Естественно, помолимся, попросим благословения на день, на подію всю. И попросим благословения, потому что в любом случае Саша минут 20, я минут 20, мы почитаем Слово Божие, темы, да. У нас время есть, я думаю, вы не спешите пойти ровно в час, там вам это, перерыва у вас нет. Туалет, помните туалета, когда не было, как хотели это все, знаешь? Вот. Хорошо, что конфеты есть.
Подарки. Володя, ты подарки принес?
Здравствуй, елка, Новый год.
Вау, ты Дед Мороз!
Вовины подарки. Все. Давайте запросим Сашу. Саша помолится.
Дорогий і люблячий наш Господь, слава і хвала Тобі, Господи. Ти допоміг нам до цього місця, Боже. Ти нам ще дарував день і дарував, Господи, про те, щоб ми, Господи, задумувалися над своїм життям, Боже. Прошу, Ти поблагослови нас, Господи, благослови кожне серце тут, Господи. Дякую Тобі, перш за все, що Ти допоміг нам, Господи, з Віктором приїхати сюди, Господи. Що Ти благословив дорогу, Господи. Що ми є тут, Господи, будемо читати Слово Твоє і просимо, благослови нас у Слові і благослови слухачів, щоб це було на збудування, Боже, церкви Твоєї тут, на цій землі, дорогий Ісус і Спаситель. Прийми подяку за все. Амінь.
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 Все, слухайте уважно, будь ласка. Тому що грамоти за активну участь і слуханні проповіді є у мене.
Є, да?
Да, от. Будь ласка.
Не, мы будем по-честному зарабатывать.
Все, Саша. Так, смотри на часы.
Он мне на побольше.
Да, я 15 хвилин.
Да видишь, деньги дают. Я бы и в нарды, и в шахматы сыграл.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Милість Божа так велика, що збагнуть не можу я. Бог є милостивий до кожного з нас, дорогі присутні. Бог є милостивий до кожної особи на планеті Земля. Бог ще проявляє свою милість, Бог ще проявляє свою благодать. Бог ще хоче, щоб людина прийшла до Нього, спаслася, отримала вічне життя у Ісусі Христі. І слава Богу за це.
Слава.
Слава Богу за Ісуса Христа. Слава Богу за це велике дароване спасіння, що одного часу Господь так звелив. Це велика Божа милість, воля Його, що Бог послав на землю Сина Свого, дорогі присутні, Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов і виконав, вистраждав це велике, безкоштовне спасіння для нас, людей грішних. І в мене на серці лежить це, щоб ми задумалися, дорогі друзі, що ми з вами Щоб ми так будували свою віру у Ісуса Христа, щоб ми розвивали з вами стосунки з Ним у розмові. Бо це є дуже важливо, щоб ми у вірі, бо кожен віруючий в Ісуса Христа, він має вірити, що Бог є. Він має вірити, що Бог зробив. І як написано у Слові Божому, що Боже Слово, воно як меч обосічний, воно проходить у людині до поділу душі і духа, суглобів та мозків. Воно спосібне судити наміри серця, думки наші. Нехай Господь нам цьому допоможе і нехай дарує нам чути Його Слово. Я зачитаю всім нам відомий текст із Священного Писання, який записаний в Євангелії від Святого Матвія, 3 розділ. Це проповідь Івана Хрестителя. Про Івана Хрестителя Ісус Христос, Він говорив такі слова. Він говорить, як вони ж відійшли, Ісус про Івана почав говорити народові. На що ви ходили в пустиню дивитися? На очерет, що вітер гойдає його? Та на що ви дивитись ходили? Може, на чоловіка у м'які шати одягненого? Адже ж ті, хто носить м'яке по палатах царських. По що ж ви ходили? Може, бачити пророка? Так кажу вам, навіть більш як пророка. Бо це ж той, що про нього написано: ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу свою приготує. По правді кажу вам, між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя, та найменший у Царстві Небеснім, той більший від нього. Знаєте, ці слова, вони підштовхують нас на те, що, по-перше, око людини, воно не може насититися. Скільки би воно не дивилося, куди би воно не заглядалося, на протязі всього нашого життя око людини, воно не може насититися так само, як слух людини не може наслухатися, як написано у Еклезіаста. І це нам показує на то, яка то широка наша душа, дорогі друзі. Які то є ми широкі в нашому серці, скільки ми всього сприймаємо, про що ми роздумуємо, що ми носимо, така і людина є. Тобто, яка думка, такий і ти. Це показує, ми можемо заглянути у своє серце, про що я саме більше роздумую. А знаєте, у Писанню показано і сказано: озбройтеся думкою, що той, хто тілом постраждав за вас, тобто озбройтеся цією думкою про Ісуса Христа.
Про те, щоб Він постраждав. Коли ми озброїмося нашою думкою і роздумуємо про нього, ми є переможцями. Ми перемагаємо тут злі думки, ми перемагаємо депресії, ми перемагаємо гріх, бо вірою в нього ми є переможцями. Коли ми приходимо до Нього і прикликуємо Його, Він нам дарує перемогу, дорогі друзі, і над гріхом, і над нашими поступками. Бо як написано в Євангелії від Івана, що народжений від Бога не грішить. Він перемагає цей світ, перемагає вірою в Ісуса Христа. Отож Ісус Христос, Він говорить, каже, по правді кажу вам, по-перше, Він постійно говорив правду людині. Він нічого від людини не ховав. У нагірній проповіді Він говорить на думку і на слова, він каже, а хто скаже на брата, дурний, хто скаже рака, той підпадає озеру огняному. Дивіться, наскільки важливо є наш лексикон, наскільки важливе є наше серце, з котрого походить життя. Ісус Христос, Він говорить, каже, найбільшими між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя, та найменший у Царстві Небеснім, той більший від нього. Бог показує нам, Він каже, не лякайся, людино. Не лякайся, людино, бо я тобі дарував усе. Ти тільки віруй, прикликай ім'я Господнє, слідуй за ним і таким чином спасешся. Спасешся і ти сам, і тих, хто слухає тебе. Про що ми з вами спілкуємося на даний момент, дорогі присутні? Давайте трошки ширше. Про що ми говоримо?
Про Слово Боже.
Про Слово Боже. Що є цим Словом Божим?
Сила, істина.
Ісус Христос є цим Словом Божим. А на початку було Слово, і те Слово в Бога було, і Він є тим Словом. І ось це Слово Боже, воно очищає нас, коли ми чуємо Його. Якщо ми тільки з вірою приймаємо це Слово. Якщо ми тільки з вірою тримаємося цього Слова. І надалі він говорить, від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою. І ті, хто вживає зусилля, хапають його. І ось перед нами третій розділ Євангелії від Матвія, проповідь Івана Хрестителя. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській. Зверніть увагу на це слово. Проповідує в пустині юдейській. Тобто він починає щось говорити. І це не він говорить, а це говорить через нього Дух, який в ньому. Це його використовує Бог у своїм великім ділі використав у цім великім ділі тут, на цій землі і того часу. І він говорить та й каже: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Дивіться, наскільки важливо у життю кожної людини є покаяння. Бо каже, бо наблизилось Царство Небесне. На той момент багато хто до нього виходили і хрестилися у річці Йордан на покаяння, на відпущення своїх гріхів. І надалі говориться і каже, бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Слово Боже нам також показує такі події. Маєш хліб і до хліба, маєш одяг, будь довільний з того, що маєш. Тобто і за це дякуй Богові, і за це славте Господа. Іван Хреститель на той момент, він їв таку їжу. Він ходив одітий, як тут написано в Слові Господньому, що він ходив одітий, він сам же Іван мав одежу з верблюжого волосу. І пожива для нього була, дорогі присутні, сарана та мед польовий. Іван Хреститель черпав силу з рук Господа, скажу вам так. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. Виходили до Івана Хрестителя. І в річці Йордані хрестились від нього. І що вони робили? І вони визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Є дві категорії людей. Є люди, які визнають свої гріхи. Є люди, які щиро приходять перед Богом, котрі вірують у Господа. І є люди, які не все серце відкривають Господу. І Іван Хреститель, він дивиться на таких людей, як тут сказано, фарисеїв та садукеїв, і він каже до них: роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього?
Ви знаєте, отой гріх, який проживає в людському серці, ми його маємо позбутися. І ми його тільки тоді позбудемося, коли ми прийдемо до Ісуса, коли ми визнаємо свої гріхи, коли ми покаємося в своїх гріхах, і тоді Ісус Христос приходить і свою домівку уже робить у нашому серці. Тоді людина вже має силу побороти оці всі життєві трудності, ці всі життєві спокуси. Ісус Христос, Він також говорив слова про фарисеїв і садукеїв, і тут є ссылка Матвія 23, 1, 39. І тут сказано про них. Я коротенько зачитаю слова, які сказано, хто такі ці фарисеї та садукеї. Тоді промовив Ісус до народу й до учнів своїх і сказав: на сидінні Мойсеєвім усілися книжники та фарисеї. Тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте. Та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони та не роблять того. Тобто вони багато говорять, але того, що вони говорять, вони не роблять того, що Бог сказав робити. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хочуть і порушити. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди, і богомілля свої розширяють, і здовжують китиці, і люблять вони передніші місця на бенкетах, і передніші лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди учителю. Для нас сьогодні учитель Ісус Христос. Преображення Господнє і голос із неба почувся, нагадаю ці слова. І сказано Отцем, це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтесь. Він є для нас сьогодні вчитель. І Господь говорить про події майбутні, щоб підготувати нас до зустрічі із Ним. І як нижче написано у 3 розділі, який я і читаю сьогодні, де Сказано про Ісуса Христа, де Іван Хреститель говорить про Ісуса Христа. Він каже, я вас хрещу водою на покаяння. Тобто люди, вся Йорданська околиця, всі люди до нього виходили, визнавали свої гріхи. І він каже, я вас хрещу водою на покаяння. Той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. І написано, він хреститиме вас Святим Духом і огнем. Дорогі присутні, Дух – це огонь. У руці своїй має він вієчку і перечистить свій тік, і пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимім. І ось світ. І ось дві категорії людей. І ось люди, які визнають свої гріхи, які плід приносять щирий перед Богом, щирий плід покаяння. Ті люди, дорогі присутні, свого часу, вони будуть з Господом, вони будуть з Ісусом. Та людина, яка не визнає своїх гріхів, яка не приходить перед Богом, не будує свою віру і свої стосунки з Ісусом Христом у цих повсякденних днів. Та людина, як тут написано, вона як полова, вона не має ваги. І ось каже, що більше сьогодні переважує, дорогий друже, у твоєму серцю? Чи переважує у твоєму серцю плід уст? Чи переважує у твоєму серцю покаяння? Чи переважує у твоєму серцю любов та благодать Божа, яку Господь дарував? Чи переважує у твоєму серцю пусті балачки, пусті слова? Чи твій язик запалюється і твоєму серцю, як у того фарисея, поділення таке? Ти з виду здаєшся гарний, ти можеш підібрати якісь певні уста, певні слова на устах, а всередині ти повний нечисти, а всередині ти повний гріхів, а всередині ти є непрощений. І тому ми давайте задумаємося сьогодні над своїм життям, дорогий друже. Чи це слово, воно пройшло тобі до поділу душі й духа, суглобів та мозків? Чи Бог знає тебе з середини? Він бачить твоє серце, але чи є він там, у твоїй середині, у цій глиняній посудині? Чи мешкає Христос там вірою, як говорить апостол Павло, а те, що живу я вірою в тілі, те живу я вірою в Божого Сина.
І тому давайте задумаємося сьогодні над своїм серцем. Ісусу Христу не треба було, ви знаєте, хрещення, так би мовити, бо нам потрібно це хрещення. Нам потрібно хрещення Духом Святим. Нам потрібна ось ця жива віра. Він прийшов, спустився на землю. Він Духом Святим.
Иисусу тоже надо было крещение, чтобы все Писание сбылось. Пророчество.
Ну, тут имеется в виду, покаяние ему не нужно было.
А, ну да.
Він Духом Святим прийшов на цю землю, як ми знаємо, і Дух злинув на Марію, і він одівся в це тіло. Але він в цім тілі також і молився. Він знаходив час на молитву, як ми часто знаходимо час на молитву. Коли ми з вами встаємо зранку, що в нас перше на устах, дорогі друзі? Що в нас є на устах?
Спасибо Богу.
Чи в нас є ця молитва, жива молитва, живі стосунки з Ісусом Христом?
Все.
Чи у нас така поверхнева віра? Ви знаєте, до часу почне життя хитати наш корабель, і ми десь здаємося. Як в євреїв написано, віра – це є підстава сподіваного та доказ небаченого. Надіємося на Ісуса, довіряємо своє життя Йому, любімо Ісуса понад усе. І врешті-решт призвіть ім'я Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах, щоби спастися, щоб у свій час, коли прийде Ісус Христос на землю, коли буде пересіювати свій тік, бо це є Його земля, вселенна і мешканці, все Його, коли Він буде пересіювати, щоб ти не знайшовся легкий, а щоб ти знайшовся з плодом покаяння, щоб ти знайшовся у серці з Ісусом Христом. І най благословить тебе Ісус. Йому вся слава і хвала. Амінь.
Аминь.
Слава.